Ми знаємо, що, очевидно, не все можна розповідати, та хоча питань є дуже і дуже багато, і повірте, за ті місяці, які перебувають українські захисники в полоні, тут у людей звичайних, в їхніх рідних, в нас як журналістів виникає надзвичайно велика кількість питань. Ми будемо ставити різні запитання, розуміємо, що не на все ви зможете відповідати, тому на що не можете відповідати, з розумінням ставимось, не відповідайте, але все ж таки, ну, от, ставлення, можливо, якщо говоримо про ставлення до українських військових, які перебувають в російському полоні. Ви, наприклад, той, кого змушували, там пробували змусити пропагандисти заявити в їхніх інтерв'ю щось те, що суперечить вашим там поглядам і так далі. Та? Наскільки часто такі випадки трапляються?
Ну, коли ми говоримо про те саме інтерв'ю, це не був допит, як деякими мережами там я можу відслідковувати і читати. Це було дійсно інтерв'ю. Ми йшли, і не один я, а йшли ми, кілька нас чоловік було, нас було четверо, йшли на інтерв'ю до журналістів. Нам сказали, що там будуть журналісти, в тому числі і українські. І ми йшли, настрій у нас був піднесений, але коли ми прийшли і побачили, що наших журналістів немає, ми вирішили, ну, інтерв'ю так інтерв'ю. І ну, будемо зірками, так би мовити. І ми виступили і дали інтерв'ю. Стосовно того, чи доводилося іще зустрічатися з пропагандистами, а дійсно, в основному журналісти – це є пропагандисти, якщо ми говоримо про росіян. Так, дійсно, вони були нюанси різні в спілкуванні. Єдине, яке поставлене було завдання перед самим собою, і ми так обговорювали також з іншими азовцями, яких, ну, скажімо так, запрошували на ці інтерв'ю, тому що в основному ти йдеш, тебе викликають на допит, ну, думаєш, що йдеш на допит, а тебе зустрічають там журналісти, наприклад. І починається якраз от спілкування в такому ключі. І наше завдання ми бачили в тому, щоб навіть за таких скрутних умов ми розуміли, що наші інтерв'ю поріжуть, скомбінують, там, змікшують щось таке, так, зроблять, щось зроблять так, з ним. Але ми намагалися максимально показати навіть тій публіці, яка знаходиться по той бік екрана і по той бік фронту зараз, що вони воюють проти людей. Ми не якісь звірі, нацисти, про що говорила пропаганда російська всі ці 8 років. Ми люди, звичайні люди. І те, що проти нас розв'язана така війна, це є злочин саме їхньої влади, а не вигадані якісь злочини вигаданих українських нацистів там і так далі, тому подібне. Тому ми максимально виважено, спокійно, доброзичливо давали свої інтерв'ю російським журналістам. Що з цього виходило? На жаль, ми побачити поки що не все можемо. Але те, що я встиг побачити, ну, мене прикро вразило, щиро кажучи.